Швиденько про Куля та куля. Удень Гір – звичайний збирач ресурсів та помічник майстерні Брухто. Я бачу світле майбутнє! Припиняй! Але вночі він разом зі своїми товаришами, білим ведмедем Гемблером, Якщо тут усе пройде добре, тоді я зможу виплатити тобі ті 20 тисяч єно, що позичив на пожертви. Ти про пожертву у казино? Коли ти вилікуєш свою лудоманію? Малий, як то кажуть, хто не ризикує, той не виграє. Та роботом Q0213, у якого чотири різні особистості.
Тепер усе остаточно. Гір закохався по вуха. Це природно. Нарешті настав пубертат.
Ми не хочемо, щоб він облажався.
Займається поверненням незаконно привласнених речей до їх власників. І одного дня, через прохання гарної панянки,
Ти ж Гір? Я шукаю саме тебе.
вони втягуються, здавалося б, дрібну справу, яка з кожним кроком відкриває все глибші змови і масштаби, нові друзі, безліч ворогів, теорії змови та держзрада.
Але, на жаль, на цьому усе закінчиться.
Та їх лишилося три каліки!
Я хочу, щоб ти віддав те, що вкрав.
Усе це ви побачите в перших 8 серіях цього прекрасного аніме, а переглянути ви зможете їх у Telegram-каналі Glass Moon. Насолоджуйтесь! Ось так.